Розкажи, будь ласка, на якому етапі сьогодні твій бізнес? Я знаю, що ти був у польському Forbes, в українському Forbes, в європейському Forbes. Я знаю, що у вас купа е, нагород. Знаю, що твій бізнес розвивається і постійно змінюється. Де твій бізнес сьогодні? Які ти вважаєш найбільші успіхи е, вашого бізнесу? І де ви мали найбільші виклики останніми роками? Тому що все-таки індустрія за останні кілька років, мені здається, змінилась колосально.
Дуже хороше питання. Насправді, все, що ти бачиш, це просто така хороша картинка. Хороший фронтенд, а за ними, знаєш, такий спагетті-код стоїть. Воно, воно абсолютно не є так. Е, м, Треба розуміти, що DroneHub – це компанія, яка працює в дуже м, складній галузі. Це оборонка. Це, це оборонка, це паблік, е, публічний сектор, публічні держзамовлення, публічні контракти. Плюс е, у нас дуже дороге R&D, науково-дослідницькі розробки. Знаєш, для нас вже три місяці жити без кризи – це дуже великий успіх.